Розповідали, що країною править Сорос, тепер просто місця собі не знаходять від радості від слів Путіна. Ось, наприклад, Вадік Карасьов і Лана Анала Шевчук.
Вот Путин предложил такой протекторат, временный, вместо, сейчас временный, вот, и там на Восточный Тимор сослался или там на Гвинею. Ну, во-первых, конечно, ну, сравнения нет, но сам факт, что он предложил эту тему.
Сам факт, що Путін предложив. Нам, знаєте, дуже важливо, що там предложив Путін. Це просто якась, ну, неймовірна подія. Путін предложив внешнє управління, тепер всі її мають обговорювати. А що таке взагалі, Вадік? Ти ж навпаки так боявся внешнього управління.
Вот это давление внешнего управления, оно усиливается, оно не ослабевает. Я думаю, что приход к власти Байдена и неоглобалистов в Соединенных Штатах Америки усилит вот этот тренд на внешнее управление.